Міські депутати на черговому засіданні прийняли низку важливих для обласного центру рішень. Серед них, зокрема, підтримка бізнесу в період відключень електроенергії, грошова допомога родинам загиблих військових, а також внесення змін до діючих програм. Так, депутати проголосували за збільшення орендної ставки за користування земельними ділянками, які перебувають у розпорядженні Ужгородської міської ради.
Оскільки методика була змінена, то базова вартість нормативної грошової оцінки в основному зменшилася на двадцять відсотків. В основному ми старалися підготовити пропозиції так, щоб не сильно, щоб не сильно зробити навантаження на орендарів. Раніше ставки орендної плати були у нас самі мінімальні по основним видам цільового призначення три відсотки. Ну, закон передбачає від трьох до дванадцяти відсотків.
За словами міського голови, підвищення орендної плати за земельні ділянки – це вимушений крок, оскільки з наступного року змінюються норми грошової оцінки, місто може недоотримати надходження від оренди, тому прийняли рішення про перегляд мінімальної ставки.
У зв'язку з зміною законодавства ми внесли зміни у ставки орендної плати за користування земельними ділянками. Там є мінімальна три, ми встановили п'ять відсотків для того, щоб збалансувати бюджет і для того, щоб не було втрат міського бюджету за оренду, за користування земельними ділянками.
Також на сесії депутати проголосували за виплату компенсації ФОПам, які придбали генеруючі установки. Це рішення ґрунтується на прийнятих державних і регіональних програмах, якими передбачено відшкодування з міського бюджету. Окрім того, на підтримку зможуть розраховувати і О С Б Б. Щодо закладів комунальної власності, то медичні установи мають потужні генератори, які дозволяють працювати за відсутності електроенергії.
І сьогодні також ми прийняли програму на сесії міської ради щодо компенсації до п'ятдесяти тисяч гривень. Це можлива компенсація фізичним особам-підприємцям для придбання ними генераторів та іншого обладнання, яке виробляє електричну енергію. Тому ми будемо отримувати ці заявки, відповідно будемо компенсовувати. Тому це наша підтримка громадянам нашого міста.
Розглянули депутати і низку технічних рішень, зокрема щодо складу постійних комісій. Також одноголосно підтримали пункт про виділення грошової допомоги родинам загиблих військових. Нагадаємо, окрім централізованої державної виплати, сім'ї полеглих воїнів отримують одноразову виплату із міського бюджету у сумі двісті тисяч гривень.